Ми запускаємо Hillel Reality Program. Це крута програма для наших студентів і випускників, мета якої полягає максимально прокачати їх практичні навички. Це команда, яка буде складатись з дизайнерів, бізнес-аналітиків, проджект-менеджерів, розробників, тестувальників. Сама головна ціль – це зробити крутий проект і провести їх від початку, від перших прототипів до робочої версії. У них будуть визначені строки, і в цей визначений строк вони повинні реалізувати цей проект. Звичайно, вони будуть не одні це реалізовувати. По кожному напрямку будуть ментори, які будуть допомагати їм правильно формувати задачі, виконувати ці задачі, як, яку архітектуру вибирати, який дизайн краще. Тобто це реальна проєктна робота від самого початку, обговорення дизайнів, прототипів до реалізації проєкту в його робочій версії. До речі, це буде дуже цікавий і соціально важливий проєкт для українців. Якщо команда в визначені терміни реалізує цей проєкт, то команда отримає грант у сто сорок тисяч гривень на навчання. Ну і звичайно, це не тільки про гроші, це і, звичайно, про якісний, крутий практичний досвід, який наші студенти можуть у подальшому використовувати в своїй роботі. Тому всім успіхів і чекаю через декілька місяців дуже класний проєкт, який ми презентуємо для вас всіх.